Доцент кафедри історії України Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат історичних наук Ганна Скорейко є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ганно Михайлівно, зараз в Україні всі говорять – політики, експерти, політологи, варто чи не варто впроваджувати воєнний стан.
Один з найскладніших часів ми зараз переживаємо, тому що е, прямих і абсолютно успішних рішень, на жаль, очікувати не доводиться. Вперше Україна мусить вирішувати ті проблеми, які світ давним-давно вже забув. Що робити, коли ворог, не оголошуючи себе ворогом, а скрізь і всюди заявляючи, що він насправді наш партнер, товариш, союзник, тим не менше вторгся в межі України і пробує диктувати їй умови. Ну, добре би просто диктував умови, але насправді гинуть люди, гинуть ті, хто взяв зброю, зброю до рук, гинуть ті, які просто невинні жертви. Отже, таким чином, мені здається, що весь світ завмер в очікуванні того, що Україна вирішить для себе. І мушу сказати, що насправді, яке би рішення ми не прийняли, воно не гарантує швидкого і блискучого успіху. Якщо ми будемо продовжувати антитерористичну операцію, то, власне, ми таким чином не провокуємо елемент відвертої, відкритої війни з Росією. Тобто ми даємо можливість Росії грати ту гру, яку вона вже грає. Разом з тим ми мусимо брати до рахунку, що європейські держави не готові до відкритих воєнних дій, відкритої конфронтації з Росією. Вони це відверто заявляють. Один з аргументів однозначно полягає в тому, що Росія занадто велика держава, занадто непередбачуваний її лідер Путін, і найголовніший аргумент – Росія – це ядерна держава. Отже, таким чином, в тих умовах, які склалися, коли ми пробуємо зрозуміти мотивацію Володимира Путіна у його, власне, намірах, діях, які він чи то оголошує, чи то реально робить, чи, власне, замислює, ми не можемо знати до кінця, що насправді є кінцевою метою його цієї діяльності. Він це не оголошує, тому що з одного боку він говорить правильні речі, але з другого боку ми відразу бачимо, що його реальні дії абсолютно не співпадають з, з його такими ніби правильними словами.
Діями та словами дії.
Та, тому що ми пам'ятаємо події річної давності, коли він казав, що Росія не планує ущемлювати територіальну цілісність України. І вже буквально через кілька днів ввічливі люди, вежливі чоловічки вже були в, скла... в Криму. Далі він говорить про те, що він не планує взагалі інкорпорувати Крим. І ще через кілька днів буквально Крим уже, власне, в складі Росії. Тобто ми не можемо відповідати за дії людини, яка насправді, мені здається, не, не готова, не готова взагалі вголос сказати про те, що вона хоче.
Ну так відверто бреше, так. Угу.
Отже, перед Україною стоїть завдання, якщо ми відверто оголошуємо війну, то ми мусимо бути свідомі того, ми будемо виглядати як ініціатор відкритих воєнних дій з сусідом. При тому всьому, що кожен буде, всі будуть розуміти по замовчуванню, що агресор Росія, але Україна буде, власне, тим, хто натисне на е, оцю кнопочку е, відкритої, відвертої війни. Другий, другий момент. Антитерористична операція. Всі задають собі питання, що це таке? Антитерористична операція в цілому світі – це операція, яка здійснюється вузьким колом добре підготовлених спеціальних підрозділів, які добре знають свою роботу і які здатні справитися з терористами за короткий час. Абсолютно адекватними їм е, способами. Короткі удари, диверсійні якісь вилазки, захоплення терористів і їх е, ліквідація або їх нейтралізація. Однак ми спостерігаємо, що насправді дуже складна ситуація, коли насправді терористи, будемо відверті, це справді терористи, тому що вони діють саме терористичними методами, і цілий світ насправді за цим жахом спостерігає, але вони насправді використовують живий щит у вигляді людей. Одні справді відверто переконані в тому, що терористи праві, інші стали заручниками цієї системи, однак тим не менше ми мусимо тримати в голові дуже важливий момент. Заручниками стала велика кількість людей, які залишаються нашими громадянами, які є насправді віддані Україні, однак тим не менше вони не можуть якимсь чином протидіяти цьому тероризму. Отже, в даному випадку Україна, в даному випадку українське керівництво мусить дуже добре прораховувати, якщо ми починаємо воєнні дії, ми мусимо пам'ятати, що насправді кількість жертв тоді буде зростати у рази, і це будуть не тільки наші хлопці, і не тільки терористи. Там будуть насправді гинути мирні люди, тому що, власне, всі, хто збрав, взяв зброю до рук, вони взяли не для того, щоб погратися з нею пів-пав, вони грали, взяли саме для того, щоб вбивати. Отже, ситуація надскладна. Чи то оголошення війни, і це є дуже складний вибір, який тягне за собою дуже складні наслідки, чи то продовження АТО. Ми тоді продовжуємо грати у гру по замовчуванню, коли всі знають, що Україна насправді справедливо обороняється, але ні одна з європейських держав не стане е, жертвувати собою во ім'я інтересів України. Ми мусимо розуміти, що ми залишимося один на один проти Росії. Хто собі уявляє, що собою являє Росія, що собою являє Україна. Тому я особисто навіть для себе не можу дати відповіді на питання, що з двох зол є більше, а що менше – продовжувати АТО чи розпочинати відверті, відкриті військові дії.
Ганна Михайлівна, а що може врешті-решт спинити Путіна? Ну, може бути хоч якийсь такий варіант, що нарешті це все якось розв'яжеться мирним шляхом?
Е, мені здається, що в цей конкретний момент Путіна може спинити тільки сам російський народ. Е, тому що ні одні санкції його не будуть лякати, він насправді не боїться санкцій, вони вже оголосили, при тому всьому підготували громадську думку в Росії, що буде важко, і санкції насправді це всього лише витівки злого, зловредного Заходу і Захід, і е, Сполучених Штатів для того, щоб принизити Росію і великий російський народ. Тобто е, населення, ми стежимо за цією, за рівнем громадянської підтримки, вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків, зрештою це не має принципового значення вже, так? Але Путін справді має дуже серйозну підтримку всередині Росії. Отже, таким чином в нього немає жодного якогось стримуючого бар'єру, чому б йому боятися Заходу. Крім того, він точно знає, що Західна Європа занадто, занадто цінує свій, стабільність свого, своїх народів. Тобто ми можемо говорити про кожну окрему країну і можемо говорити про Захід як в цілому єдину систему цінностей. Людське життя понад усе, людська стабільність понад усе. Отже, кожен з урядів сто двадцять разів подумає, чи варто йому втручатися взагалі в це велике протистояння між Україною і Росією. Отже, таким чином Путін чудово розуміє, що Захід не піде проти нього. Мені здається, це теж всі розуміють. Сполучені Штати, дуже перепрошую, але Сполучені Штати будуть ще довго оголошувати про те, що вони стурбовані ситуацією в Україні. Отже, таким чином, у нас насправді немає, ми мусимо про це говорити відверто, і це дуже добре пам'ятати. У нас насправді немає, немає так уже багато чинників, які б змусили Путіна стримати. Але я вважаю, що ми просто зобов'язані звертатися до своїх знайомих росіян, до своїх, е, власне, можливо, друзів, до родичів, з тим, щоби переконати їх, що окрім них Путіна ніхто не стримає. Е, маніфестації багатотисячні, і Путін уже буде боятися, йому потрібно буде рахуватися своїм народом, він занадто цінує свій рейтинг. Отже, е, в даному випадку, можливо, я якихось факторів не знаю. Все-таки ми будемо відверті. Ми не все знаємо. Ми не отримуємо всю ту інформацію, яка дає можливість робити далекосяжні висновки, але з того всього, що ми бачимо, з тих реальних факторів впливу, з тих людей, які зацікавлені у завершенні цього страшенного лиха, яке впало на Україну, ми можемо сказати, що насправді в цьому зацікавлені тільки українці і все. І стурбована Європа, яка б хотіла, щоб ми самі це і закінчили. Так? Отже, у нас то є питання, все-таки тут ми мусимо також вирішити. Ми готові завершити цю війну от на цьому рівні, який є, Віддати, провести бар'єр між Україною і оцими такими так званими бунтівними територіями, терористичними територіями. Ми будемо впевнені в тому, що все так скінчиться. Мені здається, в цьому ніхто не впевнений, тому що по великому рахунку всі чудово розуміють, що навіть якщо ця лінія розмежування буде проведена, вона не буде нести довгострокової якоїсь перспективи, вона буде зруйнована, як тільки прийде черговий гуманітарний конвой до Донбасу, і у нас знову буде злам ситуації. Це серйозно. Мені здається, вся надія на самих росіян. Я сподіваюся, що вони, власне, зрозуміють це.
Ви казали, що справді ми не можемо знати, які наміри Володимира Путіна. Чи можуть бути українці спокійними і знати, що насправді у Путіна немає плану захопити всю Україну?
Не будемо такими впевненими в тому, що у Путіна немає таких планів, ми про них не знаємо, але по тій риториці, яку ми спостерігаємо, вона насправді свідчить про те, що в Путіна, е, що, що на Путіна здійснюють дуже реальний вплив імперські сили. Мені інколи не здається, що він сам до кінця не розібрався в цих от імперських постулатах, які йому пропонують, що Росія велика держава, хто сумнівається, що вона могутня держава. Ну, з цим можна посперечатися, тому що якщо могутність тільки в ядерній кнопочці, то тоді це не могутність, це насправді справді хуліган з е, палицею проти е, звичайного перехожого, це не могутність. А, і отут ми спостерігаємо ці цікаві моменти про те, що знову відроджуються ці імперські постулати часів дев'ятнадцятого століття, що Росію оточують вороги, що вона мусить оборонятися. Мобілізаційний оцей заклик, який він кидає, явно свідчить про те, що він не збирається зупинятися. Я не впевнена, що йому потрібна Україна як е, ще один федера- федеральний округ. Але у них, насправді, ми це дуже часто спостерігали, коли рівно рік назад, трошки більше, ми зустрічалися з нашими російськими колегами із фонду Горчакова, і вони нас просто переконували в тому, що Україна не здатна самостійно взагалі проводити жодну політику, і вона мусить бути в фарватері російської політики, тому що Захід хоче її просто проковтнути. Всі наші аргументи, що ми згідні бути з Росією виключно як рівноправні партнери і рівноправні союзники, у них викликало повне недорозуміння, як це рівноправні. Отже, у Путіна насправді виявилося трошки неадекватне сприйняття України. От, от те от імперське, що Україна – це не справжня держава, це щось створене націоналістами, австрійцями, поляками. Потім більшовики нібито дали якісь там Україні права, але насправді ця держава не справжня і народ насправді не існує. Отже, таким чином у нього оця думка засіла. І я так трошки подивилася, які там, власне, фактори впливу. Виявляється, що всі стратегічні інститути, які подавали інформацію на стіл адміністрації президента, там справді іде, проходить оця теза про те, що Росія – це велика православна країна, яку треба знову підняти на найвищий щабель, а для цього їй просто, просто-напросто треба побороти всіх супротивників. Однак без України ця імперія не може відбутися. Імовірно, що у Путіна справді ідея фікс не пустити Україну нікуди. Вона повинна бути біля порога у російського імператора і повинна виконувати волю, яку він пропонує. Мені здається, що коли Меркель сказала, що Путін живе в паралельній реальності, я вірю фрау Меркель. Мені здається, що вона справді права, просто він лишився в тій паралельній реальності, де, власне, імперська ідея рухала світом. Зараз не імперські ідеї рухають світом, зараз понад усе це людина, а не імперія. А отже, таким чином, мені здається, що у Путіна ідея справді е, знищити економіку України, а потім годувати її з ложечки і, власне, весь час пригодовуючи, нагадувати, так, ви бачите, хто вас порятував, українці, вас фашисти і, і американці знищили, а ми, брати росіяни, вас, власне, рятуємо. Я це питання ж задала нашим колегам з фонду Горчакова, навіщо їм знищена Україна, тому що вони казали, що Європа просто-напросто хоче знищити Україну і взяти її до себе. А я питалася, а навіщо знищена Україна Росії? Вони на це питання так і не змогли відповісти. Тобто в даному випадку, виконуючи замовлення підготовки громадської думки в Україні, що Україна має бути в фарватері Росії, вони забули пояснити, навіщо це, і головне, вони забули. Я їм теж це наголосила. Україна занадто велика держава, щоб йти в фарватері якоїсь іншої держави. Україна справді велика, самодостатня, з дуже давньою історичною традицією, незважаючи на те, що як незалежна вона виникла в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У неї дуже давні історичні традиції, у неї дуже серйозні претензії на те, що вона, втративши державність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Україна ніколи не забувала про те, що вона була державою незалежною, але так складалася тоді геополітична кон'юнктура, що європейські держави не вважали за потрібне підтримати Україну, а підтримали ідею Великої Росії. Ну що ж, вони тоді зробили помилку. Зараз, мені здається, вони нам винні. І вони, і, ну, власне, вони, мені здається, що зараз стають на бок, на, на бік України, ну, тим не менше, все, все одно все справа в руках в України. Якщо ми будемо вести свою політику так, як, власне, ми будемо вважати за потрібно, європейським державам доведеться, власне, ставити на, на стабільність в Європі.
Зараз між Україною та Російською Федерацією ведеться війна, але все-таки є ж певні зв'язки, та всі говорять, там, ну не можемо існувати економічно без Росії. Чи справді не можемо? Чи можемо якось це все обірвати? Як в майбутньому можуть розвиватися російсько-українські відносини?
Це один з найскладніших аспектів у вибудовуванні нової архітектури відносин між країнами, власне, відносини між якими зруйновані оцією війною. Будемо відверті, що насправді сама радянська система, в якій і співіснувала Росія і Україна в складі Радянського Союзу, вона вибудовувалася таким чином, щоб оця внутрішня інтеграція практично позбавила будь-яку Радянську Республіку внутрішньої економічної самостійності. Вам будь-хто з істориків скаже, та власне з економістів будь-хто скаже, що в часи Радянського Союзу Україна мала всього лише п'ять відсотків внутрішнього економічного сектора, який мав замкнений цикл. Все інше було зав'язано на Росію, на Казахстан, на Білорусь, на Балтику, на кого завгодно. Тобто, по великому рахунку, коли розпадався Радянський Союз, виявилося, що Україна всі зв'язки, всі дев'яносто п'ять відсотків оцих зв'язків мусить або рвати, або пере-, переформатовувати абсолютно на, на, на новий лад. І оці кризові явища, які в нас були, вони, власне, були наслідком саме цього в незалежній Україні в дев'яностих роках. Однак, тим не менше, будемо відверті, нова економічна еліта, яка останні десять, п'ятнадцять та, власне, всі двадцять три роки е, правила Україною, саме економічна еліта, е, мало чого доклало, щоб вибудувати внутрішній реальний економічний сектор в Україні. Ми мусимо, ми мусимо про це говорити, що, по суті, вина за оце все, за ці всі справді складні економічні е, відносини лежить в тому числі на тих, хто експлуатував старі радянські, українські ресурси, все, що було збудовано в часи Радянського Союзу, ту, справді тупо експлуатував, мало модернізуючи. Тобто ми е, от сьогодні ми мусимо самі собі сказати, що навіть їздячи на розкішних Лексусах і Бентлі, навіть купуючи найновітнішої моделі власні літаки, економічна еліта ні трошечки не доклалася до модернізації всієї економіки України. А отже, таким чином, все це, що ми спостерігаємо, це є наслідок відсутності модернізаційних процесів. Буде складно, буде важко, так? Тому що ми вже чуємо, Крюківський вагонобудівний завод, який практично працював на російський ринок, зупинився. Питання до власників Крюківського вагонобудівного заводу. Чому вони не диверсифікували свої ринки збуту? Чому вони зав'язувалися тільки на одного споживача?
На Росії, так.
Всі ж чудово розуміють, що в економіці, всі це знають, так? Мені здається, навіть на побутовому рівні всі знають, що гроші треба розкладати в кілька місць. Навіть якщо злодій прийде, одне місце знайде, інше не знайде. Як могло так статися? Отже, таким чином цей консерватизм, оця інертність мислення, відсутність дуже, дуже потужної модернізаційної економічної політики, вона призвела до того, що економіка України сьогодні руйнується, і вона руйнується не внаслідок революції, як багато хто хоче це представити. Вона руйнується внаслідок війни, яка, власне, почалася, внаслідок розриву отих економічних зв'язків, які справді були в Україні. Однак, зверніть увагу, будь ласка, перші торгові війни почалися не навесні, коли почалися воєнні дії. Перші торгові війни розпочалися впродовж останніх п'яти років. Господи, навіть десяти років постійно Україні вказували на те, хто смикає за економічні торговельні ниточки. Якщо Україна, знову ж таки, беремо відповідальність абсолютно на всі, на всіх. Якщо Україна не адекватно, точніше, не відреагувала на ці виклики адекватно, значить, це, власне, вина, в тому числі всієї політичної системи. Буде важко. Але єдине, що я хочу сказати, насправді, в світі дуже багато ринків. Ринків збуту дуже багато. Просто це потребує, перше, вільної економічної діяльності для всіх абсолютно, тому що по великому рахунку, якщо і далі будуть смикати, смикати за ниточки зверху, нічого з того не вийде. Це потребує креативності у використанні найновітніших нанотехнологічних ідей. Розумієте, в нас в університетах просто величезна кількість неймовірно талановитої молоді. Ви тільки їй задайте питання, завдання, і за тиждень вони вам дадуть відповідь, як це можна вирішити. Ви просто пошукайте цього, і це ви знайдете. І третє, що дуже важливо, нам потрібні кредити. І оце найскладніший момент. Поки у нас буде йти війна, ні одна країна нам не дасть кредит. Отже, знову впираємося у війну.
Знову ж таки, власне, про оголошення воєнного стану, якщо ми його оголосимо, то точно вже не будемо чекати кредитів ні від кого.
І точно у нас не буде кредитів. Тобто, тому ми маємо розуміти, в якій складній ситуації опинилася вся країна і наше політичне керівництво. Єдине, що я б хотіла, щоб наше політичне керівництво нарешті наважилося на якісь дії.
Хоча якісь, оце, власне, і турбує пересічних людей.
Власне, власне.
Вони не можуть зрозуміти, скільки вже тривають бойові дії, чому нічого не змінюється.
Так, так. Вони нам мають пояснити, якщо вони е, хочуть ввести, наприклад, багато кого, е, хто вважає, що якщо воєнний стан буде введений, то за короткий час ми розв'яжемо, розв'яжемо всі проблеми, ми витіснимо а, терористів з оцих от складних територій, а витіснивши їх, укріпимо кордон, і отже таким чином ми тоді зможемо претендувати на ці кредити. Тобто плюс в цьому однозначно є. Так? Тобто мобілізуємо всі сили, вплоть до того, що я піду кашу варити. Але, але власне, це є плюс. Однак ми, ймовірно, не знаємо всіх мінусів, а нам про це не кажуть. Якщо ж ми зараз знову продовжуємо АТО, знову ж таки, ем ве еф, можливо, дасть кредит, але ем ве еф дає тільки цільові кредити.
Нам потрібні справді не короткочасні, не короткі гроші, які ми не, не встигнемо віддавати, тому що насправді у нас справді буде складна ситуація. Ми в одних зичимо, щоб других віддати. І так до безкінечності. А де кошти на те, щоб запустити економіку? У нас її немає. Тобто, е, будь ласка, ми дуже в, в часи революції ми дуже очікували, що до урядів прийдуть талановиті економісти, які справді сядуть за стіл переговорів, вироблять економічну модель і запропонують суспільству цю модель. Але вони повинні, розумієте, наша теперішня еліта робить ту помилку, яку робила еліта в часи Януковича. Вони не комунікують з народом, вони не розповідають. Особисто я б хотіла бачити брифінги президента, прем'єра, чи не кожного дня. Вони повинні організовувати ці брифінги і доносити свої ідеї до народу. Тому що народ – це не дитина мала, яку треба різочкою і булочкою. Народ насправді інколи випереджує свою цю політичну державну еліту на кілька кроків. Він здатний сприйняти, здатний зрозуміти. Тільки йому треба просто розкласти. І тоді в нас не буде якихось бунтів, якихось, якихось пікетувань ОДА, міськрад і так далі. Тому що, власне, ми будемо просто знати, що от, от розписаний алгоритм дій, спочатку те, потім те. Навіть якщо щось не вдалося, ми чудово зрозуміємо, тому що ніколи світ не мав того, що, точніше так, світ це мав, але він просто забув, як вирішуються ці проблеми, але ніколи світ не мав у вигляді агресора ядерної держави з непередбачуваною метою.
Бачите, власне, щодо відкритості влади, ви правильно сказали, тому що і парламент, і, звичайно, президент завдячують тільки українському народу, що вони зараз при владі.
До речі, про парламент. От коли сьогодні ми чуємо, чому не варто вводити воєнний стан в Україні, то один з аргументів проти, що, власне, сьогодні генералітет не може організувати ефективних воєнних дій на території, власне, де ведуться воєнні дії, а за законом про воєнний стан саме військовим має перейти влада. І, власне, всі остерігаються, якщо вони там не здатні насправді ефективно діяти, то яким чином вони будуть управляти, як кажуть, відповідати за каналізацію, за освітлення, за все-все-все. І кожного разу постає питання, у нас є закон про запровадження воєнного стану? Відповідь є. Він у нас є. Він прийнятий парламентом ще в двохтисячному році, але, як кажуть спеціалісти, особисто я так і не змогла його прочитати, тому що я його не знайшла, готуючись до цієї передачі, але, як кажуть спеціалісти, в ньому так багато суперечностей і настільки багато неув'язок, що писався він насправді на колінах, а приймався Верховною Радою а, з подачі з голосу. Не, не буду це стверджувати, тому що до кінця не знаю, але, власне, так кажуть ті, хто цим займався. У мене питання до Верховної Ради. У нас є Комітет з національної безпеки. Якщо ви знаєте про те, що е, закон недосконалий, чому впродовж уже Майже року існує оця ситуація в Україні. Чому не оновлений або не модернізований, не вдосконалений, не поданий з поправками новий закон про запровадження воєнного стану, який би відповідав реаліям, а не надуманим якимсь небезпекам? Питання до Верховної Ради. Можливо, їм варто взагалі зайнятися безпосередньо своєю роботою. Не, не коментувати, чому ні, а зробити так, щоб було, власне, вже якась перс- була перспектива нарешті врегулювання цієї ситуації. Якщо ми здаємося, значить ми повинні бути е, свідомі того, що е, ми отримаємо мир, наші громадяни перестануть гинути, але це не кінець історії буде. Тобто нас все одно будуть постійно смикати і постійно нам будуть нагадувати про те, що Україна сама здала ці території. А отже, таким чином у нас дуже великі виклики. Я вважаю, що дуже багато чого нам треба вирішувати виключно шляхом діалогу владних еліт, громадянських організацій і суспільства. Інакше ми можемо справді десь просто, от ми ніби відходимо в сторону, та от ми бачимо, наприклад, черговий провал на лінії Дебальцево, і ми сидимо в цей час на дивані перед телевізором, ми переживаємо, у нас стискаються кулаки, наших хлопців проводять через Донецьк парадом оцього сорому. Але ми сидимо в цей час в теплій квартирі, а ті люди вже взяли на себе відповідальність за всю країну. Я вважаю, що ми повинні пам'ятати не тільки про тих, хто загинув, ми повинні пам'ятати про кожного з тих, хто зараз на фронті. Ми повинні пам'ятати про тих, хто у полоні, тому що вони є нашою передовою лінією. Те, що ми можемо зараз сидіти в цій світлій і теплій студії, це заслуга їх, тих на фронті. Отже, таким чином, це дуже великі виклики, які стоять перед суспільством, і мені здається, що цей виклик ми, ми зобов'язані просто здати на відмінно, інакше нашої країни не буде.
Ганно Михайлівно, дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Ганна Скорейко, доцент кафедри історії України Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат історичних наук, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.